Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду будувати водяний ліфт. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, давайте я буду будувати водяний ліфт. Е, так, давайте я буду його будувати, тому давайте в мене він буде в, ну, де, ну, е, в чотири, ну, тих в чотири блоків, так. Ну, е, тому давайте я буду е, будувати е, водяний ліфт. Так, давайте я буду будувати водяний ліфт, так. Ну, е, тому що мені реально має, в- е, ну, і ну, тому я давайте буду добудовувати водяний ліфт. Так, давайте я буду добудовувати водяний ліфт. І так, давайте я буду добудовувати водяний ліфт. І так, давайте. В мене тут вже е, вийшло, так? Ну, давайте я буду далі е, будувати водяний ліфт, так? Е, ну, е, тому давайте далі я буду його і будувати. Так, давайте я буду добудовувати водяний ліфт, так? Ну, бо мені необхідно добудувати водяний ліфт, так, тому е, давайте я буду добудовувати водяний ліфт. І так, давайте я буду добудовувати, ну, е, ліфт, так. Ну, тому давайте я його добудую. І так, в мене вже, ну, в мене виходить, так. Ну, е, тому давайте я буду добудовувати водяний ліфт. І так, е, що ж, е, давайте я буду що робити? Ну, я буду робити водяний ліфт, так, ну, тому давайте я його е, д- буду дороблювати, так. Ну, тому давайте. І так, в мене отут має виходити, ну, щоб мені вийшло, я маю, ну, я маю робити, щоб мені вийшло, так. Ну, е, тому е, давайте я буду і так робити. Ну, давайте. Так, е, я буду так робити. Ну, і в мене вже, до речі, ну, в мене дуже то виходить, е, тільки я буду е, що робити? Ну, е, мені необхідно, щоб я, ну, е, роби, ну, е, цей, щоб в мене вийшов е, ліфт, так, водяний. Тому е, давайте я буду будувати водяний ліфт. І так, давайте я буду будувати водяний ліфт. І так, що мені необхідно? Так, в мене тут є е, блок, так, ну, і що далі я буду робити? Так, що я далі буду робити? Ну, мені що далі необхідно? Мені необхідно е, таблиці тут, так. Е, ну, е, тому, е, так, таблиці в мене вже є. І що я далі буду робити? Так, вода. І так, ну, далі я що буду робити? Так, мені тут е, необхідно. О, е, оце його, коротше, як його. А, ну, коротше, вже, ну, неважливо, так, е, е, що я буду робити. А, ну мені тут, до речі, необхідно ще добудувати е, дещо, так? Ну, е, ще як його, е, оцей от, коротше, другий, ну, другий оцей от е, поверх, так, тому е, давайте я буду його добудовувати, так? Е, тому що мені, е, ну, мені необхідно, так, тому давайте я буду добудовувати й- його, так? Ну, тому давайте. І так, в мене вже Е, до речі, не- ну, ідеально виходить, так. Ну, е, тому давайте. Ой, у мене щось е, тут е, флешбека чи що. Ну, окей. Е, давайте я е, візьму ламінарію, так, так. У мене отут ламінарія, е, тому давайте що я буду робити. Ну, я вже, до речі, у- ну, до речі, вже отут в мене. Так, мені необхідно убрати ламінарію, тому е, давайте я її уберу. І так, я вже, е, ну, я вже убрав ламінарію, і далі що я буду робити? А далі я буду отак робити, так. Ну і в мене вже вийшов ліфт. Так, в мене вже вийшов ліфт. Ну, реально, в мене вже вийшов ліфт. І що я далі буду робити? А далі мені необхідно, що мені тут необхідно? Так, давайте я буду шукати. Так, ну, тут я не знайшов. Ну, окей, що я буду робити? Е, так, як воно там називається? Ну, я щось її, е, ну, я щось її не знайшов. Ну, окей, що я буду робити? Ну, давайте, що я буду робити? Так, е, я не можу е, ну, е, знайти то, що мені необхідно. Ну, окей, е, що я буду робити? І так, в мене вже вийшов ліфт, так. Ну і давайте, що я далі буду робити. А далі я хочу е, дещо добудувати, е, ну, е, до того, ну, е, так, до водяного того. Ну, е, тому давайте я буду добудовувати. Так, ну, давайте я буду добудовувати, так, тому що я реально хочу е, добудувати, тому е, давайте я буду добудовувати. І так, я вже добудував, так. Ну, і в мене реально е, вийшов е, отакий ліфт. Ну так, тому давайте я буду далі добудовувати. Так, давайте я буду далі добудовувати. Ну, е, може, я і не буду добудовувати, так. Ну, давайте я буду убирати, так, ну, ну реально, в мене вже вийшов ліфт водяний. Ну, так, е, водяний в мене ліфт вийшов. І що я далі буду робити? Е, так, ну, я що буду робити? В мене отакий водяний ліфт вийшов, так, реально в мене вийшов отакий водяний ліфт. Так, у мене вийшов водяний ліфт е, отакий. Ну, е, ви бачите, що він робочий, так. Ну, е, тому що я буду е, далі. Е, так, ну що то в мене? Е, ну так, в мене вийшов отакий водяний ліфт, так. Та, отакий в мене водяний ліфт вийшов, так. Ну, він в мене отакий вийшов, да. Е, ну і всім до побачення.